Небесний Отче, Ти надихнув свого вірного слугу, святого Шарбеля, на шлях духовного подвижництва і чернечих випробувань, а в нагороду дарував йому силу визволяти людей із нещасть земного життя. Благаємо Тебе, Господи милостивий, даруй і нам Твоє благословення, аби ми також любили Тебе і так само щиро служили Тобі, як Твій вірний слуга, святий Шарбель. Всемогутній Боже, Ти дозволив своєму угодникові розподіляти Твоє милосердя, творити дива, нещасних утішати, хворих зціляти та в спасінні духовному всім помагати. Тож споглянь, Господи, на нас, бідних грішників, щоб і ми зазнали особливої опіки святого Шарбеля, задля його заслуг і за посередництвом його молитви даруй мені милість у моєму проханні, і нехай, Отче Небесний, станеться по слову Твоєму. Амінь.